Літо – чудовий період для відпочинку та оздоровлення дітей. Щорічно з червня по вересень десятки дитячих таборів України відчиняють свої двері для найменших відвідувачів. Час, що вільний від уроків та репетиторів, краще проводити з користю. Тож, за словами спеціалістів, перед кожною зміною у таборі всі бажаючі потрапити на відпочинок мають звернутися до сімейного лікаря, з яким задекларована дитина.
Лікар оглядає дитину, загальний стан оцінюється, шкіра, форма 40, форма 1, як ми кажемо, і заповнюється справка для від'їзду дитини в позашкільний лагер. Це медична довідка, форма 079. Додається ще прививка про щеплення і про епідоточення. Все, більш нічого не потрібно.
Тобто перед тим, як дитина поїде до оздоровчого табору, вона має отримати всі необхідні дози вакцин, що передбачені календарем щеплень.
Да, діти таки були, їхали, наскільки мені відомо, везли волонтери в Косів, Івано-Франківську область. І зараз діти звертаються, 16 червня буде заїзд, не знаю, яка, по-моєму, перша черга в первину Донеччини. Вони зараз звертаються поки за довідкою 070, що дитина потребує оздоровлення, а потім за 3 дні до від'їзду будуть звертатися к своєму лікарю для отримання іменно довідки, вже медичної довідки 079 плюс щеплення.
За словами Валентини Євгенівни, порівнюючи з минулими роками, станом на початок червня цьогоріч кількість дітей не зменшилася.
З 6 років, звичайно, і до 16. Навіть діти, які в евакуації, вони мають змогу приїхати і уїхати, коли обстановка більш-менш гарна в місті, вони повертаються з батьками, приходять, звертаються к нам, звертаються і на щеплення. Якщо ми їх визивали, вони були в від'їзді, вони звертаються к нам для отримання щеплення і отримання будь-якої довідки, в тому числі і для від'їзду в оздоровчий табір.
Якщо у дитини погіршене самопочуття або спостерігаються хворобливі стани, поїздку до табору краще перенести чи відкласти до моменту одужання. Аби підтримати імунітет неповнолітнього, лікарка надає наступні поради.
Свіже повітря однозначно, менше в містах масового скупчення. І так як почався сезон свіжих овочів, фруктів, це більш натуральне і більш полезніше, ніж вітаміни, які ми рекомендуємо в осінньо-зимній період. По максимуму отримати вже іменно натуральні продукти, що покращить імунітет дитини.
Пам'ятайте, здоров'я вашої дитини у ваших руках. Про нього варто піклуватися щодня та щохвилини. І тоді літній відпочинок та оздоровлення дійсно допоможуть малечі трохи відволіктися та наповнитися позитивними емоціями.